Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло. І сьогодні ми з вами продовжимо грати ігру Amnesia Бункер. Ну що ж, минулий раз ми з вами закінчили на тому, що я так тупо, дуже тупо помер на оцій от розтяжечці. Проте, по ідеї, я знаю, що з нею робити. Секунду. Там нам давали... Так, видимо, її треба буде лише знайти. Нам давали бутилочку. Що це взагалі таке? Деліль. Взагалі не шарю, що це таке, ну да ладно. Ну, буває. Уявіть собі, це розлили кетчуп і так от дверями вжуть. Кошмар. І ще й розтерли. Мене б мама за таке вбила. О. Вот вона, бутилочка. Там так, звісно, треба буде тікати. Коротше, в мене є шикарний план дій. Я не можу... Блін, серйозно, в мене нема цього? А, прекрасно. Під щось я знаю, де топливо. І в мене є прекрасний план дій. Коротше. Як тільки так сразу ця тварюка почує мене, вона сразу ж почне біжати на звук. Хоча, знаєте, ні разу не зустрічав, так що, як ви знаєте, ну. І поки вона, мабуть, не є великою загрозою, або мені, я не особо тихий, і мені поки вдається її уникати. Але я боюся, це ненадовго. Так, спочатку ми йдемо далі за бензином. Включайся. О, умничка. Солярка тут нужна. Да-да, далі я за цим годинником особо не слідкую. Мені просто цікаво, ця тварюка на світло може появитися? Десь тут має бути рычаг, який включає світло. О, клас! Клас! Записка! Прекрасно! Лор. Так, я на всякий случай двері закрию, бо... Хоча я сумніваюся, що я це стримає. Цікаво, що якщо це виставити? <laughs> У мене появився прекрасний план.
Хоча я сумніваюся, що якщо заманити його до цієї каністри з газом, йому щось буде. Так, записка. Дневник. Що? Щоденник Жубера. Странні звуки. П-п-п. Ніч. Декілька хвилин назад було чути дивний скрежет. А зараз здається, що по коридору хтось ходить. Значить, по коридору хтось ходить. Можливо, це Райнер знову забрався в свою винну заначку. <laughs> Красавчик. Та війна йде, він вино в заначку пряче. Краще мені поговорити з ним зараз. Переконати його відправитися спати або поділитися зі мною бутилкою. Бутилкою другої, да. 15 июля 16 года. Страх розливається по нашим жилам. Фурни намагалися силою вибити відповідь із солдат, але вони стверджують, що спали, поки Рейнер не почав кричати. Звісно ж, я вірю їм. Фурні зайшли. Фурни, я не знаю, що це таке. Це якесь ім'я чи. Не знаю. Зайшов настільки далеко, що вони звинуватили воєннополоненого 730-14 під номером 730-14 в побігі з камери і вбивстві. Це неможливо. І я намагаюся. Я переживаю за Фурнії. Злість ховає їх страх. Вони виміщають його на підлеглих, і я не знаю способу це припинити. Це народжує ворожнечу. Я згадую той момент, коли Райнер почав кричати. На його місці міг опинитися і я, і все, що можу легко опинитися. Мені вперше хочеться, щоб поступив наказ відступати. Краще зустрінемося лицем до лиця з тисячу німецьких винтовок, чим залишитися наодинці з безіменним жахом. А тут що?
Оу, останній журнал Жубера. Фурніє, наш командир. Тремтять від страху поруч зі мною. Він втратив розсудок, зустрівшись з пучиною страху. Він без кінця повторює ці слова. Тікаємо, тікаємо, ми маємо тікати і закрити тварюку там, де їй і місце. Він хоче тікати і підірвати за собою вихід, щоб закрити цього демона тут. Демона і наших людей. Я починаю проникатися його словами, і при цьому мене охоплює такий же бездонний жах. Тим солдатам, хто прочитає це, коли ми виберемося отсюда, я узнаю у нього код від арсеналу і повідомлю його по радіосвязі. Якщо ви будете зачинені з цим звірем, арсенал стане вашою єдиною надією. Це все, що я можу зробити. На що в мене вистачить сміливості. Відправляйтеся к вузлу зв'язку в солдатській казармі. Спрячтесь там, я передам код. Жубер. Солдатська казарма. Солдатська казарма. Чувак, не психуй. Ні-ні-ні, я ушов. Я розумію, ти голодний. Но, как би, мені все одно. Скільки в мене патронів? Два патрони. Один патрон. Клас. До речі, ви отримали поранення. Тепер за вами тягнеться О, блін. Кровавий слід, який може... О, блін. Ах, блін. У мене немає ткані, щоб зробити бінти. Мені треба бути обережнішим, ну я якось...
Це я так зрозумів, залишили для цієї тварюки. Що це таке? Опа-на. Граната, клас. Мені подобається. Так, о, хрестик. Якщо щось я... О, я якраз сюди і хотів прийти. Фак. Іди туди, куди я собі подумав. Секунду, закрити. Я розумію, тобі больно. Почекай, поки я бинти цей знайду. Щоб зробити бинти, потрібно дві тряпки. А цей бункер це не мій подвал, тут тряпок нема. Ну, зберегти це святе діло, да. Прогрес збережений. Як мене радують ці слова. Так, тут десь має бути рычажок. Де він? Тут я був. О! Ну да, це прекрасно придумано, до речі. Тварь же не розуміє, що цей хрестик означає, а люди розуміють. Треба звертати увагу на ці хрестики. О, клас. Схоже, мені туди. Ох ти ж. Та блін. Що? А, сюди, окей. Не-не-не-не-не-не-не, мені... Я з самого початку хотів піти спочатку в ту сторону. Ох, йо.
О, бензин. Я, знаєте, я не розумів у фільмах, в іграх оцих тварюк, які їдять людей. От. Так, туди ліпше не цей. От скажіть, чого вони їх ніколи не доїдають? От напишіть в коментарях, чого зомбі і їм подібні ніколи не доїдають своїх жертв. Типа, оставити на потом, да? Так. Мені нужен гаечный ключик. Прекрасно. Що в записці? Де наше вино? Бригадиру Стаффорду. Це наш четвертий офіціальний запрос на поповнення запасів вина. Те, що є в погребі, вже на ісході. Блін, серйозно, ребятки, у вас іде війна, яке нафіг вино? Я боюсь реакції зі сторони солдат і моїх колег-офіцерів. Якщо нам все-таки прийдеться ужесточить норми потреблення, я і так чую жалоби кожен день. Ця армія тримається на моральному дусі, а моральний дух всеціло залежить від вина. В моєму першоначальному запросі фігурувало 10 ящиків, поки що ми отримали тільки 2. Займіться цим. Так. Уже друге місце, де мені треба цю фігню, щоб ланцюг розрізати. Ну, йдемо шукати. Іди нафіг. О, прикиньте, щас тільки що в мене в очах було таке, як в першій амнезії. Пам'ятаєте, коли надовго в темноті лишався? Я бачив тварь цієї лапи. Тобто лапу цієї тварі. Ти мене так просто не візьмеш. Мабуть. От тепер мені вже бігати от ні каплі не хочеться. <laughs> Прям як у реальній житті. Ні-ні. Главний герой вже почав нервно дихати. Неси в труси. А то якщо вдома стиралки нема, прийдеться стирати вручну. А обоссані труси вручну стирати це, знаєш, якось не дуже. Ну тут я вже був, да?
Уявіть собі в реальному житті попасти в таку ситуацію. Це що виходить? Я круг навернув? Чи якийсь інший шлях знайшов? Тому що, якщо чесно кажучи, я ще не зрозумів, де я. А. Ну правильно, я кругаля навернув. Клас. Тихо. Фак. Я не хочу бігати вокруг, там ця тварюка. І сильно накачувати фонарик я теж не хочу, бо там ця тварюка. Откуда я ще прийшов? Я прийшов тут. Не надо. Тихо, біжати теж не треба. Це ні до чого хорошого не приведе. Треба обратно вернутися в той кабінетик, бо я вообще... Оу. Ні, я тут був. Його тіло б намагалися спалити? Так, тут я був. Цікаво, наскільки хороший слух у цієї... Так. Офіцерська столова, адміністрація, травмпункт. О, ні, нормально, я пробіжався, його не було чути. Видимо, він мене не учув. Значить він далеко. Прекрасно. Що я хотів? Ага. Стратегічне хранилище. Солдатська казарма. Тобто я виходжу, йду туди, потім туди. Тюрма. Була б в мене з собою карта. Заправимо генератор.
Ні, братан. Мене так просто не взяти. Так, виходимо далі туди. Потім направо. І там розберуся. Ходимо, потім сюди. Ау. І що далі? Точніше, куди далі? Аварійне блокування. А що тут? Та тут нема ніякого хрестика, ні, нема. Так, мабуть, це... Ну, я, мабуть, щось переплутав. О! Це ліпше відкрити. Щоб я міг випадку чого просто... Ну, я... Ладно. Не смій. Цікаво, він... Як довго він рив ті тунелі? Так, я заплутався. Харе гарчати, як мій живіт, коли я голодний. Я туди. Да-да, конечно, побурчи собі. Ну, і як я якось там не особливо нічого не знайшов. Секунду. Стратегічне хранилище. Ну, йдемо так, потім так. Ну, і що тут? Тюрма. О, стратегічне хранилище, правильно. Мені тут. Да, вот. І далі мені, по ідеї, воно показує якось кудись сюди. І що, як? Аварійне блокування. Ох, йо. Воно зламалося. Записки.
Вже декілька годин я не бачив інших людей. Схоже, я залишився останнім в живих. Ага, окей. Ну, по факту я заблудився. І... Ні, ну там же кажуть, типа... Офіцерська казарма. Вихід. Ну, арсенал. Я спочатку піду в сторону офіцерської казарми. Тут я якось нормально. Та як я піду в сторону офіцерської? Ох, ёшкин. Блять! Мені показалося, що він заді мене. Ну, я ще дьоргнуло. Аварійне блокування. А як? О, він був тут. Не туди. А сюди. У мене є топливо. У мене нема топлива. Ні, я знаю, де його взяти, но... Ну, блін. Ну, гаразд, пошли. Так, а куди ти не туди? Тут десь має бути кімнатка з цим усім. О, клас. Що ти почав так странно дихати? Все буде. Райнер. Фурнія. Що це ж таке? А, виход, а це що? Угу. Понятно, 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 що нічого не понятно. Щось там є. О-ля-ля. Делілю не повезло. Адміністрація, офіцерська столова, травмпункт. Що тут? Тут ця міні-тюрма, я знаю. Нет, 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 подальше триматися від цих дир.
Ось так от. Я занадто безпалівно, схоже, тут бігаю. Да, конечно. Арсенал. Стратегічних сховища. Тобто мені треба якось відключити аварійну цю фігню. Но проблема в тому, як. А, раз, не суть. Знаєте, за кадром я з цим розберуся. На цьому, я думаю, ми закінчимо відео. Трошечки тут побігали, розібралися, що до чого, поранилися. Нормально. До свадьби заживе. Ну що ж, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачки, всім пока.